Uh, First John chapter four
Перший Івана, розділ чотири,
and verse eight.
вірш восьмий. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов.
And I want to jump down to verse nine,
І вірш, і вірш дев'ятнадцятий.
uh, nineteen.
Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив.
Now, this is one of the clear statements that we read in the Bible
Це одні з таких чітких заяв, про які ми читаємо в Біблії,
of one of the attributes of God.
про одні з якостей Бога. Одна з яко... Про одну з якостей Бога.
And a lot of people
Багато людей
love to think about God
люблять думати про Бога в такий шлях.
in this way. And praise God, because it's very clear throughout the Bible,
І хвала Богу за це. Бо є дуже чітко впродовж цілої Біблії,
from the first book to the last book,
від найпершої до останньої книги,
that God is love.
що Бог є любов.
You can't deny the God of the Bible
Не можна заперечити це, що ним таким є Бог Біблії,
that he isn't a God of love.
що він ніби не є Богом любові.
But some do think
Але дехто думає,
that in the past,
що в минулому,
in ancient days,
в якісь стародавні часи,
uh, what we call the Old Testament,
що ми називаємо Старий Заповіт, що то був злий Бог.
that's an angry God. And then when we read in the New Testament,
А коли ми вже читаємо в Новому Завіті,
that's the God of love.
оце є вже Бог любові.
It's not true.
Це не є правда.
The God that we read about in these verses,
Бог, про якого ми читаємо в цих віршах,
for God is love, verse eight.
що Бог є любов,
It's the God from the beginning of the, of the, the Bible to the end of the Bible.
це той самий Бог, який від початку до Біблії до кінця Біблії.
Now, there's one reason
Є одна причина,
why people do not see this.
чому люди цього не бачать.
Because they exclude from God
Бо вони виключають від Бога
that he's also just
те, що Він є також і справедливий,
and he will judge.
і Він буде судити.
They exclude this from God.
Це люди виключають від Бога.
And he's just love.
Він просто любов.
When you start making these exclusions,
Коли починаються робитися, бо ти починаєш робити такі виключення,
you don't have the God of the Bible.
тоді в тебе вже немає Бога Біблії.
You have a God that you have created,
Тоді в тебе є вже той Бог, якого вже ти створив.
and that God does not exist.
І того Бога насправді не існує.
That's why it's important to understand
Тому важливо розуміти,
who God is
ким є Бог.
and why is he such a just God?
І чому Він є таким справедливим Богом.
And why through his justice
І чому через Його справедливість
we can still see his love.
ми далі все ще можемо побачити Його любов.
Well, we're gonna look at a few places
Ми подивимося в кілька місць,
uh, that we're gonna see God's justice.
де ми побачимо Божу справедливість.
Now, we don't have to travel to the Old Testament
Нам не треба йти в Старий Завіт,
because this is also throughout the whole Bible.
бо це є це те саме впродовж цілої Біблії.
<sighs> Reading about his justice,
Ми читаємо про його справедливість.
um, it's also throughout the whole Bible.
Читаємо про його справедливість також впродовж цілої Біблії.
We're gonna look at one place that it speaks, a few places that it speaks about this.
Кілька місць ми подивимося, де йде мова про це.
Uh, if we go to Second Peter,
Друге Петра.
that's not far from, from
Це, це недалеко.
it's just the next book
Previous.
um, behind, uh, in front. Two verses, the next book, right?
Попередня книга. Previous.
Yeah. Uh, Second Peter, chapter two.
Друге Петра, другий розділ.
And if we can just read verses
Прочитаємо вірші
three to six.
з третього по шостий. І в зажерливості, в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Бо як Бог анголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. І він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, і навів потопа на світ безбожних, і міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників.
Now, I just want to look at these, this last sentence that we just read.
Хочу подивитися в останнє, в останнє речення, яке ми прочитали.
It says, making them an example
дав приклада
unto those that afterwards
для майбутніх
should live ungodly.
безбожників, тих, хто живе безбожно.
Now we need to be very honest with ourselves.
Нам треба бути дуже чесними з собою.
We understand God is love,
Ми розуміємо, що Бог є любов,
and, and we need His love.
і ми потребуємо Його любові.
And, and everyone around the world experiences His love.
І кожен по цілому, кожен в світі переживає Його любов, має в досвіді її.
Even if they don't believe in Him,
Навіть коли вони не вірять в Нього,
they experience the love of God.
вони переживають Його любов.
But what people haven't yet experienced
Але що люди ще не пережили, чого не було в них в досвіді,
is God's judgment.
це Божого суду.
And that's gonna come after this life.
Бо це прийде після цього життя.
That's what makes the here and now so important.
Це те, що робить той час зараз і тут таким важливим.
That now we have an opportunity to find peace with God.
Бо зараз ми маємо можливість знайти мир з Богом.
Now we have the opportunity to be forgiven from God.
Зараз ми маємо можливість бути прощеними Богом.
And now we have an opportunity to be in the heaven that God is, where God is.
І зараз ми маємо можливість, щоб ввійти в небеса, де є Бог.
And you have to ask yourself the question,
І вам потрібно задати собі запитання.
do you have that?
Чи ви це маєте?
That opportunity is given to you and me now.
Можливість, вона є дана і вам, і мені зараз.
Do you have it?
Але чи ви це маєте?
Do you have that everlasting life
Чи ви маєте це життя вічне,
that God has promised
яке Бог обіцяв
through the Lord Jesus Christ?
через Господа Ісуса Христа?
If you do not have it,
Якщо ви не маєте цього,
well, there's some good news
є добра новина.
that today you can.
Сьогодні ви можете мати.
Because God will judge.
Бо Бог буде судити.
You know, it, it's, it's really important to understand
Ви знаєте, є дуже важливо розуміти,
that you and I,
що і ви, і я,
we can do things
ми можемо робити речі щоденно
every day and not get caught
і не бути спійманими
for the wrongs that we're doing.
за ті неправильні речі, які ми робимо.
And you and I do it every day.
І ви, і я це робимо щоденно.
The police are not coming.
Поліція не приходить.
Our parents are not coming.
Батьки не приходять.
Our friends are not coming.
Друзі не приходять.
They don't know.
Не знають ніхто.
They're not going to judge us.
Вони не будуть судити нас.
Um, but God does know.
Але Бог знає.
And God will judge.
І Бог буде судити.
And He will judge all sins
І Він буде судити всі гріхи.
in public and in private.
Публічні і приватні.
That's what makes today very important,
Це те, що робить сьогоднішній день таким важливим.
to know if we have His salvation.
Пізнати, чи ми маємо його спасіння.
We read here in these few verses,
Тут в цих кількох віршах ми читали,
we see that God created
що Бог створив
angelic beings, beings.
е, ангельські створіння.
Now, they're more powerful than us.
Вони є більш могутні, ніж ми, більш сильні.
They're stronger than us. They're everything more than what we are.
Все є більше, ніж ми.
And God judged them.
І Бог засудив їх.
He judged the angels
Він засудив ангелів
for the wrong and sins that they did.
за те, за ті неправильні речі і за ті гріхи, які вони вчинили.
And you know what's worse?
І знаєте, що гірше?
That for the angels, there's no salvation plan.
Що для ангелів немає спасіння, плану спасіння.
But praise God, for you and me,
Але хвала Богу, для вас і для мене
there is a salvation plan that God has created.
є план спасіння, який Бог створив.
His design,
Це Він його спроєктував.
not yours, not mine, not religions,
Це не від вас, це не щось моє, це не щось релігійне.
but it's God's design
Це Бог його спроєктував, Він його зробив, щоб спасти душі наші.
to save our souls. Because He's not only loving,
Бо Він не тільки люблячий,
but He's also just.
але Він також і справедливий.
And He will judge.
І Він буде судити.
And we see Him judging these angelic beings.
І ми бачимо тут, що Він засудив цих ангелів.
And it says here in verse four
І в вірші четвертому сказано:
that uh, for, for if God spared not the angels that sinned,
бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був,
if He didn't do this to them,
якщо Бог не зробив цього для них,
meaning He judged them,
це означає, Він засудив їх.
what is He gonna do to you and I?
Що Він зробить з вами і зі мною?
He's gonna judge us.
Буде судити нас.
And He's gonna judge us according to righteousness.
І Він буде судити нас по справедливості.
And he says, and it continues, but cast them down into hell.
І продовжується.
Не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду.
And delivered them in, ch- in the chains of darkness
І передав зберігати на суд.
to be reserved unto judgment.
Передав зберігати на суд.
If God is going to do this
Якщо Бог зробив це,
to these very creative, uh, strong beings that he, he made,
стосовно цих сутностей величних, тих, які Він створив,
what is he gonna do to you and I?
що Він зробить з вами і зі мною?
Close his eyes?
Закриє очі?
No.
Ні.
He's telling us that he's not gonna do this.
Він говорить нам, що Він не зробить цього.
He continues.
Він тут продовжується.
And it says in verse five,
В вірші п'ятому сказано:
and spared not the old world.
і не помилував першого світу.
God created all of these, the, the world,
Бог створив світ,
and he also destroyed it
і Він зруйнув, знищив його потопом.
with a flood. It talks about Noah.
Тут йде мова про Ноя.
It's hard to believe.
Це важко повірити.
We don't know the population.
Ми не знаємо, яка була кількість населення.
Let's just give an estimate,
Е, дамо like guess, е, таку здогадку висунемо.
a figure, a guess, yeah. Let's say three million.
Скажемо, наприклад, було три мільйони людей.
I think it's low, but would you say three million?
Я думаю, що менше. Ми скажемо три мільйони.
And only Noah and his family?
І тільки Ной і його сім'я.
Now, do you think Noah was this holy man?
Чи ви думаєте, Ной був цим святим чоловіком?
I don't think Noah thought he was holy.
Я не думаю, що Ной думав про себе, що він був святий.
But I think Noah believed in God.
Але я думаю, що Ной, він вірував Богу.
And this God of the Bible.
В цього Бога Біблії він вірував.
The rest of the three million?
Інших три мільйони, важко повірити,
Hard to believe. They had other beliefs,
вони мали інші вірування.
or they didn't believe in anything at all.
А можливо, ні в що взагалі не вірили.
And they were judged.
І вони були засуджені.
And they all perished,
І всі загинули.
except Noah.
Окрім Ноя,
And uh, it says Noah, the eighth person.
сказано само восьмого Ноя, тобто Ноя і вісім осіб.
And, and we, we see the understanding Noah had.
І ми бачимо то розуміння, яке мав Ной.
A preacher of righteousness.
Проповідник праведності.
He understood that we needed to get right with God.
Він розумів, що нам треба було примиритись з Богом.
Do you have that understanding?
Чи у вас є це розуміння?
Do you understand that you need to get right with God today?
Чи ви маєте розуміння, що вам треба примиритися з Богом сьогодні?
Because tomorrow could be too late.
Бо завтра може бути запізно.
God will judge.
Бог буде судити.
Just uh, the idea, uh, again,
Знову ж таки, просто ідея, думка.
out of three million people,
З трьох мільйонів людей
just eight people were saved.
всього вісім людей отримали спасіння.
God could, can't, is not gonna close his eyes to sin.
Бог не закриває очі на гріх.
He will judge sin.
Він буде судити гріх.
That's what makes this message so important.
Це те, що робить це повідомлення таким важливим.
And I'm sure Noah was, was preaching the same thing.
І я впевнений, що Ной проповідував те саме.
Danger is coming.
Небезпека прийде.
Noah's building this ark,
Ной будував ту, той ковчег,
believing one hundred percent in God,
стовідсотково віруючи в Бога,
understanding his judgment is going to come.
розуміючи, його суд прийде.
And he and his family were the only ones.
І він, і його сім'я це були єдині.
When the doors were open,
Коли двері відкрились, вони увійшли.
they went in. The only ones.
Це єдині були.
No one else believed.
Ніхто не вірив.
God's not gonna judge us.
Бог не буде судити нас.
There is no God.
Нема Бога.
I'm God's chosen.
Я Божий обранець.
That's how people think.
Це то, як люди думають.
Don't think this way.
Не думайте в цей шлях.
God will judge sin.
Бог буде судити гріх.
That's why we need his salvation.
Того ми потребуємо Його спасіння.
Again, it says in verse six,
Знову ж таки сказано в шостому вірші.
um, uh, turning to the city of Sodom and Gomorrah,
Міста Содом і Гомору
into ashes, or into, yeah, condemning them.
спопелив, угу. Засудивши,
God judged us.
Бог засудив.
The cities,
Міста.
two cities, the whole city was judged.
Два міста. Ціле місто засуджене.
And only three people escaped.
І всього троє людей втекло, уникнуло.
It was Lot and his two daughters.
Лот і його дві доньки.
That was it.
Це все.
Two cities.
Два міста.
We will bring the numbers a little lower.
Поставимо менші цифри.
We will say both cities had a population of one million.
Скажемо, скажемо, два міста цих мали разом один мільйон.
And just three of them were saved?
Всього троє людей отримали спасіння.
God will judge sins.
Бог буде судити гріхи.
Are you ready?
Чи ви є готовими?
Do you have his salvation?
Чи ви маєте Його спасіння?
Not what you created,
Не щось те, що ви створили,
but what God has done.
але те, що Бог зробив.
I want to turn to another place
Я хочу відкрити інше місце,
where we can see what God has judged.
де ми можемо побачити, що Бог засудив.
Uh, if we go to Romans
Послання до Римлян,
chapter eight,
восьмий розділ.
Romans chapter eight,
До Римлян, розділ восьмий.
and if we can read
Якщо б ми прочитали
verses thirty-one and thirty-two.
тридцять перший і тридцять другий вірші. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього?
Can you see God's salvation here?
Чи ви можете побачити тут Боже спасіння?
Now we're looking at another, something else that God has judged.
Тут ми дивимося на дещо інше, що Бог засудив.
At this time it says this,
І в цей раз тут сказано наступне, в вірші тридцять другому.
in verse thirty-two, He that spared not his son,
Той же, хто сина свого не пожалів або не помилував,
but deliver him up for us all.
але видав його за всіх нас.
Now we see the judgment of God
Зараз ми бачимо Боже засудження
on the Lord Jesus Christ.
на Господі Ісусі Христі.
Again, the, <coughs> the Lord Jesus Christ
Знову ж таки, Господь Ісус Христос
was never created.
ніколи не був створений.
He was from eternity past,
Він був від вічності
and he will be from eternity future.
до вічності,
But he took on flesh and blood,
але Він взяв на себе тіло і кров.
just like what you have,
Те саме, що ви маєте, що я маю.
what I have. He took on flesh and blood,
Він зодягнувся в це тіло і в кров
and he took the judgment of God.
і взяв суд Божий на себе.
Now, the judgment of God will come because of sins.
Суд Божий прийде через гріхи.
If you have no sin, you have nothing to worry about.
Якщо у вас немає гріхів, вам нема за що хвилюватися.
The Bible teaches that all have sinned.
Біблія навчає, що ми всі згрішили.
So we all have something to worry about.
Отже, ми всі маємо за що хвилюватися.
But the Lord Jesus Christ,
Але Господь Ісус Христос,
the one that was from eternity past,
той, хто прийшов з вічності,
he had no sin.
Він не мав жодного гріха.
Even though he came in flesh and blood like you and I.
Навіть коли він прийшов в тілі і в крові, так, так як ви і я.
And this is how unique God's salvation is.
І ось наскільки унікальним є Боже спасіння.
That he took upon him, Jesus took upon himself flesh and blood,
Ісус взяв на себе тіло і кров,
took the judgment of God upon himself,
взяв на себе Боже засудження,
that people who are in flesh and blood,
щоб ті люди, які є в тілі і в крові,
if they believe in him,
якщо вони увірують в нього,
God's judgment for their sins
Боже засудження за їхні гріхи
will fall upon Jesus.
впаде на Ісуса.
What a plan.
Наскільки це план?
You can't make this up.
Неможливо таке придумати.
Oh, people try.
Люди намагаються.
People try to copy,
Люди намагаються скопі... копіюючи,
but it's unsuccessful.
але це не буде успішним.
What the Lord Jesus Christ did
Те, що зробив Господь Ісус,
came with full success.
прийшло з повним успіхом.
And how do we know?
І як ми це знаємо?
Because he rose the third day.
Бо третього дня Він воскрес.
He took the judgment.
Він взяв це засудження.
And he took the judgment for everyone?
І він, чи взяв він це засудження за кожного?
Yes, for everyone who believes and trusts in him.
Так. За кожного, хто увірує в нього, хто довіриться йому.
We hope you do that today.
Ми надіємось, що ви зробите це сьогодні.
We hope that today you can know that your sins have been judged
Ми надіємось, що сьогодні ви зможете пізнати, що ваші гріхи вже були засуджені
in the Lord Jesus Christ.
в Господі Ісусі Христі.
But it can only happen
Але це може статися тільки,
if you put your trust in him.
якщо ви довіритесь Йому.
Take this day
Скористайтесь цим днем,
and this time
цим часом, щоб довіритись Йому,
to trust him, to take your judgment,
щоб ваше засудження,
and so he can be your Savior.
щоб Він забрав ваше засудження і був вашим Спасителем.
Amen.
Амінь.